Вітаю! В ефірі книжкові підсумки року від видавництва «Темпора». Зараз поговоримо про історичні книжки, які вийшли в нас дві тисячі двадцять четвертого року. Цей рік минув у нас під таким гаслом «Цінність тяглості», можна сказати, оскільки ми продовжували ті проєкти, які були розпочаті раніше. Зокрема, вийшли нові два томи в серії «Спадщина» В'ячеслава Липинського. Це два епістолярні томи його листування до адресатів від літери Т до літери Ч і від літери Ш до літери Я. Це насправді надзвичайно цікаві листи, які розкривають постать засновника українського консерватизму з абсолютно різних ракурсів. До когось він пише е, такі лаконічні, можливо, але світоглядні листи. Для, до когось це цілий корпус листування збережений, як, наприклад, до Євгена Чикаленка. До когось це може бути листи з такою меценатською різною метою, як до владика Андрея Шептицького. До когось це може бути один або кілька листів, але які містять дуже такі ідеї концептуально і стисло викладені, як, наприклад, до Щербаківського, де В'ячеслав Липинський розмірковує про кочовий і осілий елементи в українській культурі. Отож, запрошуємо до прочитання. Ще один проєкт, який триває, це книжка Ганни Веселовської про Миколу Садовського. Раніше ми вже видавали її е, книжку про київський період Миколи Садовського, про його е, ініціативи із заснування першого стаціонарного театру в Києві. А е, наразі вийшла книжка про його ранні роки, дитинство, становлення. Е, наприклад, чи знали ви, що він писав, написав поему, або як вплинув його комбатантський досвід на його становлення як особистості, на його світогляд, на його естетичні погляди і так далі. Ще одна книжка, так само в певному сенсі продовження, це книжка Юрія Терещенка «Україна та Європа від найдавніших часів до дев'ятнадцятого століття». Ми вже е, видали е, книжку Юрія Терещенка «Українське дев'ятнадцяте століття», а цього разу запрошуємо в таку мандрівку в давніші часи, наскільки історія України була інтегрована в європейську історію. І ще одна книжка, що побачила світ цього року, це Видання в серії «Militaria Ucrainica», книжка Ярослава Тинченка «Славні рутенці» про українських військових у українські військові підрозділи у складі австро-угорської армії до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В пана Ярослава вже є чимало книжок і в цій серії, і загалом присвячених військовій історії, але доля підрозділів українців в австро-угорській монархії досі лишалася нерозкритою. Тепер це виправлено і запрошуємо до прочитання.